Всім доброго ранку! 4 години рівно, 4 години і 1 хвилина, 30 червня, я вже на воді. О, чули, мене вітають. Я вже на воді. Прийшов порибалити, дивлюсь, умови плюс-мінус, як кажуть, 50 на 50. Може бути, а може і ні. Ну, як кажуть, затишшя перед бурею, обіцяють штормове. Ну, подивимось, чи буде воно чи ні. Буде грати тиск. Шанси є зараз з 4 ранку до 8 ранку відловитись. Потім буде, ну, дуже погано. Тобто потім буде нікак. Що ще? Рибалити будемо на класику жанра кукурузу і магазинна прикормка. Тобто візьмемо з річки водичку, розмішаємо, зробимо базу, зробимо таку сипучку і на кормушку. Все це піде у воду. Коротше, робимо зараз це все бистренько і практично відразу кидаємо фідер до води. Тобто робимо закидончик. Ну, більш такого нема мені що додати. Ще хотів би передати привіт одній людині, яка знаходиться зараз у Чехії, в Празі. Привіт вам, Андрію Васильовичу. Бажаю вам міцного здоров'я. Якщо ви в Празі, попробуйте пражські трдельники, вони дуже смачні. Ну і потім попробуйте чешське пиво. Бажаю вам гарного дня та найкращого настрою. Ну а в мене офіційна рибалка відкрита, десь хвилин за 40 буде видно, вже практично так сіріє. Риба ходить, скидується, це дуже чуть. Коли я приїхав, ну, зробив трошечки так розборку своїх речей. Коли я приїхав, біля мене праворуч був кидок риби, тепер рівно, тобто риба присутня, риба ходить. Зараз робимо базу і закидончик. Офіційна рибалка відкрита. 4 години ранку, скільки там хвилин?
І 5 хвилин. Все по феншую. Коротше, хлопчики, ось така магазинна прикормка. Зараз у відро висипемо, наберемо води. Я вам показую, значить, тут кілограм. Вона на ляща, ну це аромат з анісом. Коротше, перебитий аніс, короп, лящ, ну і плотва. Я думаю, буде працювати на 100%. Сьогодні в нас немає мамалиги, але є така чудова прикормка. Коротше кажучи, хлопці, треба цю суміш трошечки-трошечки водою так перем'ять, дати трошечки вологості, щоб вона не була дуже мокра. І таким чином, ось в мене вже прикормка готова. Дуже ароматний, стійкий аромат аніса, я це відчуваю, тобто зараз почнеться жара. Робимо перший закидон на кукурузу і з цією прикормкою, бачите, присутні навіть насіння льна, льон, ось коричневе, це льон. В общем, буде робити, буде робити, буде відпрацьовувати. Робимо перший закидончик. І так, хлопці, ось вже суміш на кормушки. Далі на гачку я маю кукурузу. У мене все готово. Зараз фідер відправляється у воду. На небі невеличкі хмарки, але це не поміха. Робимо перший закидончик, і рибалка офіційно вже буде 100% відкрита. Але на воді зараз один мінус. Куча комарів, вони просто з'їдають. Ну, треба це пережити. Треба пережити, і все буде по феншую. Робимо закидончик. Зробив закидончик, фідер пішов чітко, ідеально у русло річки. Коротше кажучи, ну, хвилин 10 і буде клювання риби. Ну, тому що це аніс. Це аніс. Рибалка на суміш з анісом. Пройшло 20 хвилин. В мене була покльовка, зняло пусто. Зараз зробив перезакидончик в ту саму ділянку річки. Рибалка продовжиться. Як ви бачите, вже видно на воді, тобто Фідер контролюю вже на 100%, бо трошечки перше клювання я не побачив, а зараз вже свободно можна контролювати. Сонечко встає, тобто вже розвиднілося. Риба ходить, риба плюхкається. Сподіваємось, що зараз буде покльовка. Рибалка продовжується. 5 годин ранку. Кукуруза відпрацювала. Фрикціон, чуєте? Та ти що, гля? Все, пішло, пішло під берегом. Коротше, хлопці, ля-ля тополя треба відпрацьовувати. Диви. Подивіться. Ще раз підматуємо. Я зажму. Пішов під берегом. А ось він тут сидить. Коротше, беру рибу. Фрикціон затягуємо. Ріже, ріже, ріже. Ріже понад берегом, треба брати його. Ось він вже тут, біля мене. Але в берег не йде, йде опять на глибку. Комари з'їдають страшне.
Феншуй. Я його взяв, поборов. Коротше, до нас в 5 годин ранку залітає, ну, реально непоганий коропок. Ну, кіла під 4, 3,5 це факт. Знімаємо розміри, робимо селфі, зараз показую рибу. Ну, потягав здорово, він все йшов по глибині і не давав мені підняти його догори. Але, ну, реальний бульдозер.
Таке буває, чуть не влетів у воду. Коротше, по феншую рибалка відкрита. Ось. Дивіться. Варіант. Добрий рано, добрий рано. В 5 годин прийшов до вас. Знімаємо розміри. Фух. Поборов, поборов. Перезакинув на кукурузку. Ну, 5 годин рано. Зараз беремо другого. <laughs> І опять йдемо додому. Коротше кажучи, коропок як коропок. Як повинно бути. Розмір 54 сантиметра, 3 кілограма 200 грамів. Записав, дав коробка у живучку. Робимо перезакидончик, рибалка продовжується. 5 годин ранку. Ну, фідер вдарило, навіть ні, не так. Дві слабкі покльовки. Так от тин, тин. Ну, думаю, плотвичка. Сижу, дивлюсь. Мовчить. І десь хвилини через дві жух, зірвало фрикціон, потягнуло, ну і положило, положило, положило в паралель з правої сторони під берег. Ну і потім все ви бачили самі. Коротше, перезакидончик на кукурузу, закидуємо туди саме, аніс працює, кукурузка рано працює. Тобто 3-грамовий коропок відкриває сьогоднішню нашу рибалку. Мені це дуже сподобалось. Ну, тягав нормально, він як бульдозер рив дно. Рив дно і положив, я ж кажу, паралель, тому що хотів там обрізати, ну тому що є коряжник і таким чином хотів завести, щоб зарізати мисину. Ну, в принципі, це все. Все ви бачили, рибалка продовжується. Перезакидончик в ту саму точку аніс. Ну і на гачку кукурузка. Положив в ту саму точку. В общем, очікуємо на другого коропа. І на цьому кіно конець. На ту сторону тільки що поїхав Аркадій. Ну, ви знаєте, я рання пташка, Аркадій трошки пізніше, як завжди, приїжджає.
В общем, рибалка продовжується. Слідкуємо, фрикціон максимально відпустив, тому що, ну, може бути так, що фідер залишиться у воді. Ну, а решта, як завжди, все по феншую і все так, як прописав нам доктор. Була покльовка, зняло з гачка одну кукурузу, друга почти що також би злетіла. Зараз роблю бистренько перезакидон, рибалка наша продовжиться. Прокльовує, прокльовує, треба почекати. Але ви бачите, що клює. Коротше, в ту саму точку слідкуємо. Зараз буде пік клювання риби, тобто ближче до 6 годин ранку риба дуже активна. Оце цей проміжуток годин, ну, максимум це до 8 ранку, потім затишшя, потім тишина, потім можна приходити ввечері. Оце зараз треба слідкувати, тому що можна зірвати і понести. В общем, рибалка продовжиться, кукуруза руле, риба ходить, скидується. Ну, коротше, дуже сильно активна зараз риба. Слідкуємо, беремо другого коропа, їдемо додому. Покльовка. Невеличке щось, але присутнє.
Ну, ось така красопета завітала до нас у гості. Як кажуть, з мілочовкою ми не зв'язуємось. Вертаємо до води, робимо перезакидон, рибалка продовжується. 5:30 ранку перезакинув у русло. Очікуємо на справжній трофей. Мелоч нам не потрібна. Рибалка продовжується. Клювання риби, хлопці, дочекався. Невелика мілізга, яка нам не потрібна. Відправляється назад у воду. Чекаємо на коропа. Це було цікаво.
Перезакидуємо трохи далі під той берег на кукурузку. Ну і очікуємо, що зараз залетить другий коропок. Поки що короп не клював, як ви бачите. Ну а поки що переведемо дух, робимо перезакидончик та продовжуємо нашу з вами рибалку. Зробив закидончик, хлопці, закинув на дальняк. Ну реально на дальняк, це все по феншую, це все добре, так як я і планував. Коротше кажучи, сьогодні все стоїть під кукурузою. Працюємо на один фідер та на кукурузу. Я маю там пів рюкзака різноманітних куляк, але нічого я не став. Хочу сьогодні відловитися на кукурузу. Ну і подивитися, що воно буде. Коротше кажучи, слідкуємо, очікуємо, сподіваємось, віримо. Клювання риби.
Ось і другий коропок. Знімаємо розміри. Ну, трошки маловат, але цікаво. Знімаємо розміри, фоткаємося. Якщо по розміру візьму, якщо ні, відпускаю. Супер. Коротше, хлопці, 40 сантиметрів, дуже малий, треба відпускати. Все по-чесному, все по феншую. Ми реальні рибаки, ми не браконьєри і не якесь там <laughs> фуфло. Коротше, солідні люди такого малька повертають до води. Рибалка продовжиться, зробимо перезакидончик, зараз піднімемо нормального коропа. Було дуже цікаво потягати. Мілюзга, але впиралася. І дав так <laughs> поборотися з ним. Коротше, зараз перезакидую і спостерігаємо за сигналь. Я вибачаюсь, забувся, що в мене вже нема давно тих сигналізаторів. Зараз так, перезакидуємо і слідкуємо за клюванням коропом, як відпрацьовує нам фідер. Рибалка продовжується. Коротше кажучи, хлопці, перестала клювати. Мені це діло вже надоїло. Ну, по принципу, так. Трофей маю, сидіть вже на воді не хочу. Буду збирати свої речі та повертатися додому. Сьогодні була непогана рибалка, були малі трофеї, був один оцей ось такий, як кажуть, середнього розміру трофей. В общем, відпочив, як кажуть, рибу побачив, ну а зараз пора вже повертатися додому. Я не кажу вам, що пропадаю надовго, ні. Зустрінемось з вами на наступний тиждень. Наступного тижня буде дуже багато, дуже багато, до речі, багато, до речі, Рибалок, різноманітних рибалок. Це планування таке в мене є. Вийти на хижака, потім хотілося б ще вийти на коропа, на білу рибу. Ну, в общем, багатенько буде рибалок, де саме це таємниця. Не буду поки що вскривати свої карти, як кажуть, відкривати свої секрети, таємниці. Тобто все буде попереду. Зараз я вам кажу до зустрічі. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного дня та великих трофеїв. Все буде добре. Пока-пока. До зустрічі у новому відео.